Добрий день, шановні жовтоводці. Виконавчий комітет Жовтоводської міської ради інформує про події, які відбулися на цьому тижні, та про події, які відбудуться на наступному. 24 травня представники виконавчого комітету Жовтоводської міської ради відвідали презентацію регіонального представництва Міжнародного фонду відродження у місті Дніпро. На презентації було представлено основні напрямки роботи діяльності фонду, програмні ініціативи та пріоритети конкурсу проєктів для нашого регіону. Більш детальну інформацію про гранти, якими займається фонд, у найближчий час можна буде побачити на офіційному сайті Жовтоводської міської ради. 25 травня відбулося засідання чергової восьмої сесії виконавчого комітету Жовтоводської міської ради сьомого скликання. На сесії було розглянуто 33 запитання, але найбільший резонанс викликали такі питання: про розірвання контракту з керівником комунального підприємства «ВЖРЕО» Олегом Кудрявцевим, звіт депутатської комісії щодо вивчення питання харчування учнів загальноосвітніх закладів через комбінат шкільного харчування та питання про затвердження положення про оренду окремих конструктивних елементів благоустрою комунальної власності для надання послуг у сфері відпочинку і розваг на території нашого міста. Також 25 травня у виконавчому комітеті Жовтоводської міської ради за участю міського голови відбулося нагородження призерів обласних олімпіад. 58 учнів з різних навчальних закладів здобули призові місця. 7 учнів стали переможцями та призерами обласного етапу конкурсу захисту робіт учнів-членів Малої академії наук. Всі ці перемоги учні здобули завдяки наполегливій праці своїх вчителів, які також були відзначені почесними грамотами міського голови. З 26 по 27 травня у всіх дошкільних та навчальних закладах міста пролунали останні дзвоники. 28 травня пройдуть випускні вечори. Виконавчий комітет Жовтоводської міської ради приєднується до поздоровлень та бажає вам впевненості у власних силах. Нагадуємо, що 28 травня о 10 годині на стадіоні фізкультурно-оздоровчого центру «Схід ГЗК» відбудеться урочисте відкриття 31-го всеукраїнського легкоатлетичного пробігу, присвяченому Міжнародному дню захисту дітей. Запрошуємо всіх жителів міста у якості учасників та вболівальників. Звертаємо увагу, що під час проведення пробігу з 10 години 30 хвилин до 12 години на вулицях та перехрестях міста буде перекрито рух авто та мототранспорту.
Щороку першого дня літа відзначається Міжнародний день захисту дітей. З нагоди цієї події у місті відбуватимуться наступні заходи. Символічним початком стане вшанування пам'яті героїв АТО Максима Пошедіна та Олега Матлака. Тож запрошуємо всіх жовтоводців 1 червня о 12 годині до НВК «Перспектива» на відкриття двох меморіальних дошок цим героям. Висловлюємо подяку школі козацького гарту «Хорт» імені Максима Пошедіна, його керівнику Святенко Анатолію Олександровичу та жовтоводській організації «Афган» Іщенко Сергію Миколайовичу за проявлену ініціативу та допомогу. Об 11 годині запрошуємо всіх батьків та дітей до Палацу культури на перегляд дитячої казки «Малефісента» та до Парку Слави, де з 13 до 19 години проходитиме дитяча ігрова програма «Супердіти». Також в рамках відзначення Міжнародного дня захисту дітей запрошуємо всіх 2 червня до бібліотеки Палацу культури на екскурсію у майбутнє з книгою. А 3 червня об 11 годині запрошуємо всіх до дитячого парку на відкриття літньої оздоровчої кампанії.